Так, всім привіт. Сьогодні 18 вересня і у нас на продажі не ця штука, а оця. Комбайник. Коротше, кореш продає комбайна свого. Я думаю, хто там за мною слідкує, за моїм каналом. Ця нивка допомагала мені косити пшеничку. Ми двома нивками косили. Бачите, вигрузка така. Продає в зв'язку з тим, що землі якби небагато, а здоров'ячко трошки довбе. Астма, коротше, пиляка, оце всі діла. Хто в курсі, той знає, що як воно дихать нею тією пилякою. То, коротше, вирішив продавати. Буде нанімати. Оце ж теж все на сонях перенастроїв вже все. Ну так і прокрутив уже комбайн, ну так і не виїжджав. Коротше, наняв комбайн та і все. Так, що по комбайну? Ремні, мабуть, в прошлому році нові ставив, цей теж новий. Скат теж, мать, не пам'ятаю, в прошлому році, каже, новий ставив. Жатка 4-метрова, днище виварено. Отакі люфтера. Мотовило таке. Все перемазано, бачите, чоловік готовився. Ну, не дає йому працювати. Любить чоловік і косить, усе, а тільки не дає йому. Так, транспонтюри тут теж він нові ставив. Він її, не пам'ятаю, скільки років назад був повністю розібрав до рами. Потім зібрав, і оце стільки років косив без проблем. Така якась живенька нивка. Робив, як кажуть, для себе. Скати ці класні. Бачите, понакривав від сонця, щоб сонце звідтіля світе, щоб не портилися скати. Це теж такий як новенький скат. Решета тут все чітко, грохот, все переклепано. Я ж кажу, такий хазяйський комбайник. Бачите, тавотничка. Всі діла. Хоча я так цього ніколи не бачив, щоб така тавотничка тут була. Подшипники, все поміняне. Ці якби ціленькі клавіші. Та зараз заліземо на гору, покажу, що там на горі. Варіатор старого зразку. Ремінь міняний. Тут трохи цей відпускали, бо пшеницю, як у нього косили, я ще допомагав возити. Ремінь було перекрутило. То відпускали, то трохи обісрало. Так, коробка з цієї сторони.
Скат цей трохи якби порепаний, ну цілий, якби нема дірок. Так, наклонка тут теж, бачите, все сухеньке, все нормально. Противовес тут на цю сторону підмощено, щоб ці, бачите, який зазорчик, щоб люфтера були трохи задерті. Отакий вид. Криша там зроблена, щоб сонце не пекло ці ліпістки, щоб в кабіну теж сонце сильно не світило. Такі люфтера, бачите, таких я ніде якби не бачив. Знизу труба стоїть. Получається, теж тільки одні головки йдуть. І саме головне, що амброзія сюди не йде. Так, зараз поліземо на гору, подивимося, що там. А, і саме головне, що він у нього завжди під навісом стоїть. Раніше воно в тому ангарі, тоді ще не було ворот, стояв він там, а потім він зробив там комору. А тут потім зробив навіс. То завжди під навісом стоїть в сухенькому, ніде, як кажуть, не затікає. Бункер переварений. Тут нема ящика. Ящик воно там. Так, заводиться через ПДМ-ку. І довольно якби непогано. 140-м акумулятором заводиться. Так, що у нас тут в кабіні? Тут коври у нас. Все, бачите, обшито. Вентилятори. Все як положено. Розпрет, ось дивіться, який вообще сухий, сухісінький, бля. Це таке теж рідко в кого на ниві побачиш. Тут мотор так вроді б то сухенький. Трошки десь тут щось потіє. Ну а так все сухеньке, турбінка тут чітко працює. І саме головне, хлопушка працює. Дуже прикольна штука. Що ляпнув і все. А мене то на нівки треба було вибігати і витрусювати, бо грівся. Що тут по елеватору? Та ну елеватор він тут все переварював, я ж кажу. Повністю все розбирав до рами.
Ну, короче, така ситуація. Оце продає. Проса 120, а там, як кажуть, торг, як кажуть, ніхто не відміняв. Так що, кому надо, їдьте, дивіться, дзвоніть. Я номер потім напишу там у відео. Це теж все прикольно, удобно. Тут раз і помазав, не треба аж туди пхати. Так, варіатори є. Все є. Так, ще є отака труба 5-метрова, оцинкована. Короче, роблять обично з них шнек. Короче, діаметр внутрішній 180. Зараз покажу вам. Так, ось зроблений, бачите, шнечок. Тут ще зверху ставиться бункер. Ну, а якщо не ну, бункер не той, то в кучу все раз впхав. А шнечки, получается, нівовські. Тут три штуки, кажется, їх надо. Соединені три штучки. І такий шнечок получився 5-метровий. Там, бачите, ляпуха стоїть на краю варена. Корпус нівовський і шківок нівовський. І все. Короче, буде 5000, це така труба стоять. Так що кому надо, дзвоніть, пишіть. Все, всім дякуємо за увагу. До наступних відео.